Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року "Кохання". Опис. Пам'ятна монета "Кохання" присвячена таємничій симфонії емоцій, яка розквітає в серцях людей, дивовижному почутті, яке протягом століть надихало поетів, художників, музикантів та мрійників. Номінал десять, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, маса дорогоцінного металу в чистоті тридцять один і один, діаметр тридцять вісім і шість, тираж десять тисяч. Метал позначення срібло, дата введення в обіг нуль четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого, серія інші монети. Категорія якості карбування, спеціальний анциркулейтед, гурт гладкий із заглибленим написом. Художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізована композиція є символом щирого та висяжного, всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин душі. Опис аверсу. Вот аверс. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовано у вигляді серця троянду, елемент оздоблення е, локальна позолота, у графічне полотно якої вписано слово "кохання" найпоширенішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Малий державний герб України, напис "Україна", крапка над літерою І, зображена в формі серця, номінал десять та графічний символ гривні. Угорі над трояндою напис двадцять, двадцять чотири, двадцять дроб двадцять чотири внизу. Реальна вартість на аукціонах України від трьох тисяч п'ятисот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч восьмисот гривень. Якщо сподобалось, лайк, будь ласка. Тримаємося, вистоїмо. Слава Україні!